Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю, улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твої. Бо я дуже зрадів, як прийшли, були браті і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. Улюблений, ти, ти вірно чиниш, якщо робиш для братів та для чужинців, вони про любов твою свідчили церкві. Добре, ти зробиш, як їх випровадиш як достойно для Бога. Бо вийшли вони ради імення його, нічого не взявши від поганого. Отож ми повинні приймати таких, щоб бути співробітниками правді. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає, тому то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить. Словами лихими обмовляючи нас. І він тим не задовольняється, а і сам не приймає братів і тим, що бажають приймати, боронить і виганяє з церкви. Улюблений не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Дмитрія свідчили всі і сама правда. Свідчимо й ми. А ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі. Друзі, вітають тебе! Привітай, друзів, поіменно. Амінь.